За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, 9 червня на Закарпатті мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці в гірських долинах подекуди туман. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-11 тепла, вдень 21-26. В горах місцями 14-19 тепла. В Ужгороді мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 9-11, вдень 24-26 тепла. У Великому Березному мінлива хмарність, опадів не передбачається. Вночі плюс 5, плюс 7, вдень плюс 22, плюс 24. В Перечині хмарно з проясненням без опадів. Вночі 5-7, вдень 22-24 тепла. В Міжгір'ї мінлива хмарність, вночі очікується до 7 тепла, вдень до 22. У Воловці хмарно з проясненням, температура вночі плюс 5, плюс 7, вдень плюс 20, плюс 22. У Мукачеві мінлива хмарність без опадів, температура повітря вночі 8-10, вдень 23-25 тепла. В Сваляві мінлива хмарність, вночі 5-7, вдень 20-22 з позначкою плюс. У Тячеві мінлива хмарність без опадів, вночі стовпчик термометра знизиться до 8 тепла, вдень підніметься до 22. Хуст мінлива хмарність, вночі 9-11, вдень 23-25 вище нуля. У Виноградові без опадів. Температура повітря вночі 9-11, вдень 23-25 тепла. Берегово мінлива хмарність, температура повітря вночі плюс 9, плюс 11, вдень плюс 23, плюс 25. В Іршаві очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі 8-10, вдень 22-24 тепла. У Рахові без опадів, вночі 6-8, вдень 20-22 з позначкою плюс.